Привіт! Я рада бачити тебе на своєму каналі Берестенко Арт. І в цьому відео я хочу поговорити і зробити пару розпаковок. Перш за все, я хочу показати свої останні роботи, які я малювала, а саме ескізи, різні скетчі в своєму тревел скетчбуці і звичайному. Також зробити анпакінг нових лайнерів і спробувати ними помалювати. Розповісти про свій досвід ліногравюри, а саме як я вирізала трафаретки і що вийшло у результаті. А також я хочу показати роботи, які ще ніхто ніде не бачив. Перше, з чого я хочу почати, це з ліногравюри. Що для цього треба і процес мого досвіду. Перш за все, для ліногравюри необхіден спеціальний такий лінолеум. Його легко можна знайти в творчих магазинах. У мене він ось такий. А також різці для вирізання. Тобто на початку роботи у тебе просто такий лінолеум. І ти вирізаєш будь-які форми, фігури, лінії, які ти хочеш. У мене це просто ось такі квіточки рандомні, на яких я вперше тренувалася. А потім я намалювала ось таке море або гори. В результаті мені більше воно схоже на море все-таки. А, я вирізала все. І далі, що ти робиш? Ти просто наносиш фарбу. Фарбу можна використовувати насправді будь-яку. Я була на майстер-класі, тому там була спеціальна фарба на олійній основі, але там треба розчинник бензин, тому в домашніх умовах я таке не раджу. Ми будемо пробувати просто акрилом. Зараз робити експеримент і пробувати робити ліногравюру і такий штампик. Наприклад, такий маленький з квіточками. Далі, що ми робимо? Ми наносимо фарбу спеціальним валиком, спеціальну цю фарбу, прикладаємо папір і вкладаємо під великий тиск. Але я пробувала робити це просто ложкою або просто чимось сильним. Зараз ми заради експерименту в домашніх умовах будемо використовувати такий валік і просто от таким чином продавлювати фарбу. Що у мене вийшло в результаті з цього майстер-класу, з цих двох е, ліногравюр? Зараз показую. Я робила багато експериментів, почала я з маленьких своїх формочок. Як ви бачите, просто змінюючи кольори, картинки сприймаються геть різному. Мені дуже подобається. Далі у мене була друга спроба, я вирішила спробувати менше фарби, і вийшов у мене такий ефект старіння. Мені дуже подобається, як стара газета.
І насправді мені дуже подобається ефект. Я не знаю, що мені подобається більше, коли чітка фарба або ось такого зістарення, ефект зістарення. Напишіть в коментарях, який із варіантів вам більше подобається. Більш яскравий або під старовину. Велику гравюру я зробила тиск. Спочатку так само дуже з яскравою фарбою, дуже товстим шаром, але дуже класно, що вийшов такий ефект, така текстура, також старіння, ніби якась газета. Мені дуже подобається. А також ось така варіант ледь-ледь фарби. Мені подобаються два варіанти, я насправді в захваті. І, до речі, покажу зараз різницю між тиском під валіком і тиском просто ложкою. Ось ці дві роботи, ось ця підписана була під валіком, а ця просто за допомогою ложки. Різниці немає абсолютно ніякої, тому можна робити це в домашніх умовах. І зараз ми з вами спробуємо відтиснути ось таку гравюрку, наприклад, в синьому кольорі у моєму скетчбукові. Що нам необхідно для тиску нашої міні-ліногравюри? Я взяла скетчбук, ви можете взяти просто будь-який папір. Я взяла валик або ложку, або будь-що тверде, чим вам буде зручно продавлювати. Я взяла кисть і я взяла фарбу. Тепер що ми робимо? Звичайну акрилову фарбу. Я буду просто наносити ось сюди, просто покриємо ось цю частинку фарбою. Що ми робимо далі? Я просто кладу свою гравюрку на сторінку скетчбука і починаю робити відтиск. Давайте перевіряти, що у нас вийшло. Ось таким чином у нас вийшла ось така чудова робота. Тут видно одразу, де я не продавила добре, в ось цій частині і ось тут. Бо насправді сторінка була не дуже рівна, вона вже трошки така нерівна поверхня, але результат шикарний. Взагалі, для чого класно використовувати ці гравюри? Наприклад, для штампів на ваших роботах, для того, щоб не робити якісь маленькі а, позначки кожен раз вручну, можна зробити ось таку невеличку гравюру і використовувати її як штамп. А насправді продаються вже готові такі штампики, тобто цей лінолеум ліногравюрний у вигляді штампу, на якому ти вирізаєш, і це дуже зручно натискати, і ти дійсно робиш як штамп. Наносиш фарбу і просто ставиш штамп.
Але як для першого разу, для мого першого досвіду ліногравюри, це дуже прикольний варіант і дійсно виходить, ти можеш робити одну ту саму роботу в різних кольорах, наприклад, як листівки. І чому зручна акрилова фарба? Да, вона не така яскрава і насичена, як справжні гравюри нормальною олійною фарбою. Але це класно, наприклад, листівки ти робиш, комусь хочеш приємно, або запрошення, просто стилізувати, дуже прикольно. Я вважаю, це дуже класно. Напишіть, чи подобається вам таке і чи хотіли б ви таке спробувати. Далі хочу вам показати роботи, які ще ніхто не бачив. А саме ось такі варіанти абстрактних ландшафтів. Одну вже я оформила у раму, вона мені дуже подобається, і друга ще просто на шматочку паперу. Що я зробила? Це просто я створила на папірі абстракцію, а потім лайнером я домалювала ліс, гори, хмаринки, струмочок, траву, тут є колосочки. Ось така вийшла абстракція. І ще одна робота, так само все починалось просто з абстракції фарбами. Я робила експерименти з такими от потьоками. І також лайнером і олівцями я просто потім додала гори, струмок і ліс. І наступні роботи абстрактні, акрилом виконані на холст, який натягнутий на картонку. Тобто це ось така дощечка. І тут у нас є ось такий рожевий захід сонця, гори. Я вирішила замалювати якусь еру динозаврів. Насправді у мене було чогось таке тут вулкани, дуже такий цікавий ландшафт і струмочок. Вона ще не зовсім закінчена, але основний перший фон вже готовий. І я вирішила з вами поділитися. Далі є робота, яка мені не дуже подобалась, тому я додала їй такі елементи поп-арту і різні акцентні е, також детальки олійною пастелью. І ось така вона вийшла в результаті, тепер вона мені подобається.
І останнє, я згадала, що давним-давно я починала свій канал як навчання по флюїд-арту, і я вирішила згадати, як це взагалі робиться, згадати минуле, і зробила також ось таку невеличку роботу, чисто експеримент з кольорами, просто насолодитися процесом. Ось таку ніби мрамор. Яка з цих трьох робіт вам більше за все сподобалась? Напишіть в коментарях. І ми перейшли до мого тревел скетчбуку, в який я беру кожен раз з собою, як виходжу з дому, і роблю собі невеличкі заміточки. Ці всі скетчі з Парижу, з Нідерландів ми вже розглядали з вами у минулому відео. Ссылку я залишу в описі цього. І ми перейдемо до нових скетчів, які були створені у Чехії і Хорватії. Тут у мене Чехія, а саме Чеський рай, і скали, гори і краєвид. Далі там саме в заповіднику є ось такий ландшафт, і моя подруга, яка йде вдалі, дуже такий швидкий скетч. А далі я просто сиділа у себе в дворі разом зі своєю собачкою і малювала дуб і природу взагалі навколо мене. І в цей самий день я дуже багато малювала дерев, краєвид і невеличкий парк, люди, які в ньому бігають. Також я знайшла дівчинку, яка ніби мені позувала, бо вона постійно міняла пози, але не дуже часто, що я встигала її малювати. Тому тут, коли було прохолодно, вона читала книжку і так обіймала себе, бо їй прохолодно. Потім, коли вийшло сонце, вона вирішила позагорати і повністю насолодитися, і книжку відклала. Далі стало холодно, бо вже був вечір, вона вже вдягнула куртку і показала мені ще дві пози, в яких вона <laughs> може мені попозувати. Далі я довго чекала зустрічі з друзями і намалювала ось такі гарні двері, але я їх не закінчила, бо <laughs> зустріч почалася. Далі я була у Празі і намалювала шикарний краєвид. Мені дуже подобається. Це моя була перша робота на дві сторіночки скетчбуку. І тут у нас Пражський град, центр Праги, вишка, телевишка. Насправді дуже гарно. Я вам покажу ближче. Далі у нас іде кав'ярня, де ми з моєю собачкою відпочивали, сиділи. Вона мені також позувала дуже прикольно.
Тут нічого немає. А далі краєвид біля красивого такого замку, і парк, і скверик, який знаходиться на Карліні. І також я намагалася малювати свою собаку, але вона постійно рухалась, тому у мене багато невеличких різних поз його. Йому було жарко, він хекав. Взагалі він молодець, позував мені. Далі є собачка подруги, яка спала з нами, коли ми відпочивали. І маніфесто, місто, де є, місце, де є басейн, і я малювала людей. А далі я перейшла до лайнеру, і ця скетч називається Phone Addicted, бо насправді я почала, а, почала помічати, що навколо всі люди, абсолютно всі, в телефоні. Насправді із всієї компанії всіх людей, а їх було дуже багато, всього одна жінка була без телефону, а всі інші або втичили в телефоні, або тримали в руках телефон. І я рада, що я змогла це зафіксувати. Я вважаю, дуже класна робота вийшла. Також з того самого басейну дівчата поруч, які зі мною сиділи, я зробила такий міні-скетч деталей. І це вже з відпустки з Хорватії. У нас був шикарний будиночок з басейном і з видом на гори. Моя собака завжди сиділа зі мною на ліжаку, також загорала, бо вона дуже любить сонце. І я встигла зробити міні-скетчик. Далі це прекрасне скетч, прекрасне місце. Дуже гарне містечко, яке будиночки на горі. І безліч, безліч парасольок і відпочиваючих біля моря. Також безліч катірочків, лодочок, катамаранів і шикарний вид, вид на подальше місце, дальнє місто. І ще одне містечко. Мені дуже сподобалось малювати лайнером і олівцями, тому два підряд в такому стилі дуже гарних містечок. Все, перейдемо до великого скетчбуку. Незважаючи на те, що я була на відпочинку, я встигла зробити пару ескізів для своїх майбутніх робіт. Спочатку я просто малювала нашу атмосферу біля басейну і подруг, які там відпочивали, кущі лаванди, ландшафт, гори позаду. Також я зробила такі невеличкі замальовки, бо у мене залишалася фарба і вони не супер деталізовані, але чисто я хотіла передати атмосферу.
Далі я малювала квіточки, бо я дуже надихаюся природою, квіточками, все, що мене оточує. А на природі в Хорватії квіточок було дуже багато. І ескізи. Чотири нових ескізів. Можливо, якщо один з них вам подобається, ви можете замовити собі картину, просто напишіть мені. Далі також просто вид із фарби, що у мене залишилась. І починався дощик, тому я хотіла передати саме, що темнішає, хмарки починаються і ось такий ландшафтик. І ще ескізи, які мені дуже подобаються. Мені дуже подобається ця серія, бо тут дуже яскраві абстракції на фоні і деталізовані різні рослинки, природа, як деталі і акценти. І тут наша спроба ліногравюри. Все, перейдемо до анпакінгу лайнерів.
Анпакінг лайнерів буде у наступному відео, посилання на яке я залишу в описі.
Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не забудьте підписатися на канал, так як тут буде багато цікавого і корисного контенту.